Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашій майстерні справжнє свято творчості, натхнення і тепла. Маленькі кравці беруть до рук голки, ножиці та м'якесенький фліс, щоб створити щось особливе. На вулиці дуже прохолодно, морозець щипає за щічки, ручки, і ми вирішили сьогодні пошити своїми долоньками маленькі, але вже теплесенькі флісові шапочки. Кожен стібок – це любов, кожен рух – це праця маленьких рученят, які вчаться творити красу. Ми не просто шиємо, ми розвиваємо увагу, терпіння, фантазію і дрібну моторику. А все ж це посмішки, щирість та бажання зробити щось своїми руками. Усього сьогодні шістдесят хвилин і народиться справжнє диво. Теплесенька флісова шапочка, яка зігріє взимку і нагадає, що тепло створюється не лише тканиною, а передусім добрими серцями. Тож залишайтеся з нами, підтримайте наших маленьких майстрів, бо кожна хвилина разом – це крок до розвитку, радості і нових відкриттів. Отже, поїхали! Шиємо теплесеньку флісову шапочку для морозу.
Шити шапочки починаємо так. Для початку нам потрібно обміряти об'єм голови. Зараз, Владик, ми з тобою поміряємо, який у нас об'єм голови, так, щоб шапочка налізла. Так, у нас тут скільки? п'ятдесят сім сантиметрів. Це не в, не в натяжку. Так, і ось у нас викрійка є. Коли ми обміряли, ми відкладаємо на викрійці. Тут ось одна четверта шапочки в нас буде чотирнадцять сантиметрів з половиною або п'ятнадцять. Це у нас буде розмір п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, ось такий клинець. Потім висота шапочки у нас буде двадцять вісім сантиметрів. двадцять вісім. На викрійці ми викладаємо ще чотирнадцять сантиметрів, щоб провести ось цю продольну лінію, де ми зробимо викрійки. Ми накреслили. Можна шапочку зробити із чотирьох половинок, але треба дати припуски на шви. І можна її зробити цільну з двох половинок. Ми зігнули листочок і перевели, перевели ось так, ось цей клин, згином зробили. Ось згином, де він у нас? Тут у нас вже дані, на цьому листочку дані припуски на шви ми спостерігаємо і вже викраємо з фліса. Беремо темний фліс, щоб нам було зручно, щоб хлопчики та дівчатка змогли зимою зігрітися. Починаємо різати.
Отже, поїхали! Спершу будуємо викрій. Ми робимо лише чверть викрійки, тому від вашого розміру голови беремо одну четверту частину. Наприклад, якщо обхват голови п'ятдесят шість сантиметрів, ділимо на чотири, отримаємо чотирнадцять сантиметрів. Якщо розмір шістдесят сантиметрів, то приблизно п'ятнадцять сантиметрів. У мене саме цей розмір, тому відмічаю п'ятнадцять сантиметрів угорі і знизу і проводжу рівну вертикальну лінію. Тепер цей прямокутник ділимо навпіл. Це буде середина шапки. Якщо ви працюєте на аркуші А чотири, орієнтуйтесь на висоту двадцять сім — двадцять дев'ять сантиметрів. Це оптимальна висота для дорослої шапки. Далі ділимо ще й горизонтальну частину навпіл, щоб отримати чотири рівні частини. Зараз працюємо у верхній половині викрійки. З центральної лінії проводимо діагональні відрізки від одного кутика до іншого. Таким чином формуємо верхівку шапки. Тепер зробимо допоміжні лінії. Верхню частину ділимо ще раз навпіл і позначаємо середину. З кожного боку відмічаємо пів сім сантиметрів і проводимо ще дві вертикальні лінії. Залишається округлити кутики. Від центральної точки проводимо лінію під кутом сорок п'ять градусів. Цей кут можна зробити або за допомогою лінійки, або просто від руки. Якщо шапка великого розміру, шістдесят два і більше, цю лінію краще зробити коротшою, близько один сантиметр. Потім з'єднуємо верхні точки плавно дугою і маємо гарне закруглення маківки. Щоб обидві сторони були симетричні, я вирізаю одну сторону, складаю папір навпіл і вирізаю другу. Тепер обидва боки однакові. Далі робимо лінію підвороту. Це частина, яку ми загинаємо всередину. Оптимальна висота має бути шість з половиною — сім сантиметрів. І я позначаю цю лінію пунктиром, так буде зручно орієнтуватись під час шиття. Вуаля! Викрійка у нас з вами готова. Тепер переходимо до розкрою тканини. Я використовую найкраще м'якесенький фліс. Він м'який, теплий, приємний на дотик. Дуже важливо пам'ятати, фліс тягнеться в одному напрямку, тому шапку потрібно розкладати так, щоб тягнулась у ширину, а не у висоту. Якщо тканина достатньо багато, можна викроїти цільну половинку. Якщо ні, тоді використовуємо чотири клинчики. Із них теж вийде чудова шапка. Коли всі деталі готові, складаємо їх лицем до лиця і прошиваємо верхні частини на оверлоці або на звичайній швейній машинці. Після цього розгортаємо обидві половинки, складаємо знову лицем до лиця і прошиваємо боковий шов. Тепер вивертаємо шапку на лицевий бік, гарно розправляємо, вирівнюємо, пригладжуємо. Робимо підгин приблизно шість сантиметрів для зручності, я позначаю лінію крейдою, одну для загину, а другу для майбутньої строчки. Закріплюю все голочками, щоб тканина не з'їжджалася під час шиття.
Якщо у вас є розпошивальна машинка, шов вийде еластичний, акуратний, але якщо такої нема, не хвилюйтеся. Можна використати трикотажний або звичайний зігзаг-шов. Він також тягнеться і виглядає дуже охайно. Перед тим, як шити, завжди зробіть пробний зразок. Перевірте, як виглядає строчка і наскільки вона розтягується. Оберіть варіант, який вам найбільше подобається. І ось готова тепла, м'яка і стильна флісова шапка, яку ви шили власноруч, як і наші дітки. Така річ не лише зігріє, а й подарує відчуття гордості за власну роботу. Творіть, друзі, із задоволенням, не бійтеся експериментувати з кольорами, розмірами, формами. І пам'ятайте, головне – не шукати причини, щоб не почати, а знайти можливість зробити. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас лайком, залиште гарний коментар.
Тут обережно, щоб голочка не зламалася. Да. Зупиняйся. Ти дострочила, зупиняйся, піднімай лапочку. Все, прокручуй колесо. На... Давай. І на край отак іди, дивись, на край.
Віталіна, під тантами нічого не було, да?
Нічого, це зверху, де діти там. Оце край, дивися, де в тебе край. Ну давай, іди. І отак розправляєш, стой, зупинися, бач, розправляй. Давай. Так, а ну повертайся.
Інна Віталіївна.
Сподобалась шапочка?
Так.
Як ти робила?
Ми її зшивали, зробили таку цю.
Та тебе не троє, ти сказала, Інна Віталіївна, що я в коробки поскладала, поставила. Інна Віталіївна, скажіть.
Хай це ми е, пришили таку штуку, це і получилась така красива шапочка.
Так, низок, да, підшили. Хорошо. Шили зігзагообразною строчкою, так, зігзагом.
Так.
Хорошо. В тебе наступного разу, якщо ти будеш старатися, отримається краще. Давай.
Ми шили ось сьогодні таку е, гарну зимову шапочку. Ось. Ми отут ось пришивали. Потім ми завертали оцю ету, і щоб ну, тут не мішали. Потім отут отаки ми пришивали, і ось у нас така зимова гарна шапка вийшла.
Я вже забувся.
Повернися.
Давай отак.
Хорошо, молодець.
Гарна шапка, дякую.
Щиро дякую Інні Віталіївні за такий чудовий майстер-клас. Сьогодні ми шили ось такі ось шапки на Інні Віталіївні майстер-класі. Вони з теплої вовни. Дякую.
З фліса.
Да.
Ви шили?
Дякую.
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 Так, нагадаю, фліс шиється для того, щоб він не розтягувався і не обривалася нитка. Ми шили зігза-, зігзагом. Так? Всі шили зігзагом.
Да.
У нас вийшла чотири клинка, суцільні, суцільні були клинці, і ми зшивали бічну, в кого клинці були, клинці зшивали і підробляли низок. Тепла, будь ласка, дякую вам, ви молодці.
Да.
Наша шапочка готова. Вийшла гарнесенька, м'якесенька і дуже мила. Навіть новачок впорався. Головне бажання і трішки натхнення. Творіть з любов'ю, і у вас вийде все дуже-дуже гарно. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас лайком, залиште коментар і підпишіться на наш канал. Разом творімо теплу красу і добрий настрій.